Вежа мобільного оператора «Водафон» впала у селі Созонівка Кропивницького району. Ось такий вигляд вона мала на наступний день після падіння. Вона стояла на даху будинку культури. Тут є ще одна іншого мобільного оператора. Зламану вежу прибрали. Після її падіння у людей, абонентів компанії, немає зв'язку і мобільного інтернету, розповіла місцева жителька Ірина Кінша.
Нещодавно в моїй сім'ї була потреба зателефонувати на 103 в вечірній час. Я не змогла цього зробити. А в мене маленька дитина в хаті, 3,5 роки. Одягла дитину, наняла машину до сусіда і поїхала в місто.
У центрі села перевіряє, чи є мобільний інтернет.
От я, наприклад, хочу прочитати, подивитися фотографії, да? Наприклад. Все, в мене вже їх не показує, дивіться.
Потім перевіряє, чи є зв'язок і інтернет вдома за кілометр від місця, де стояла вежа.
Зайшли в будинок і дивіться, зв'язку зовсім немає. Зараз тут, значить, дві там поділочки появилися, і зараз моментально раз і пропадає. Починаєш там зрадів, ой, ура, там зателефонувати, і тільки набираєш, і він просто зриває, і все.
Вежу мобільного зв'язку встановили на даху будинку культури 7 років тому.
Перед Новим роком впала вишка Водафона. Було заявлено це, приїхали фахівці, приїхали силові структури з поліції, вияснити причину, що, як. По сьогоднішній день люди цікавляться, мешканці села Созоновка, яка стала причина, чи техногенна ситуація, ну, погодні умови, чи людський фактор, чи ще якийсь.
На даний час поліцейськими проводиться за вказаним фактом перевірка, по результатам якої буде і прийнято рішення в рамках чинного законодавства.
Староста говорить, у селі живуть більше 2000 людей. За півтора тижні отримав 7 колективних звернень від людей щодо відсутності зв'язку і інтернету.
Коли вона відновить свою роботу, теж невідомо. Як фахівці сказали в кулуарах, то не скоро буде зв'язок. Хоча ми знаємо, що у нас цей зв'язок, коли оголошується повітряна тривога, якраз на Водафоні зав'язаний, по групам ми передаємо теж. Але навіть до падіння вишки зв'язку у нас зв'язок дуже поганий був. Коли почали відключати електроживлення, вишка через 15-20 хвилин зв'язок пропадав. Тобто звернулись в телефонному режимі, щоб поставили генератор або акумулятор замінили, на що теж проігнорували.
У меня сын воюет, и я не могу с ним связаться. Если он еще сюда позвонит, мы буквально минутку с ним: «Мама, все в порядке?» И вот это весь разговор. Понимаете, это очень неудобно.
Ходить за кілометр від будинку, щоб спіймати сигнал і подзвонити родичам Наталія Волошко.
Зв'язку в мене зовсім немає, і це дуже страшно на сьогоднішній день. Немає зв'язку з дітьми, немає зв'язку з внуками, немає зв'язку з матір'ю. І щоб позвонити, мені потрібно виходити до кладки або до Клубу. Мені не можуть з роботи позвонити, я не можу на роботу позвонити. От сидим, просто сидим без зв'язку, як в якійсь ямі, ні новини, ні нічого не можеш узнати. Саме страшно, що дитина захищає Україну, і я должна кожен день щось знати про свого хлопця. То от він опять зараз іде, то я не знаю, як я буду з ним зв'язуватися.
Після падіння вежі фахівці ремонтували її 2 дні, розповіла телефоном прес-секретарка компанії Вікторія Павловська.
Фахівці демонтували залишки пошкодженої вандалом конструкції і встановили тимчасову, на якій закріпили антени. Отже, протягом 2 днів вже вдалося, ну, це дуже оперативно, відновити орієнтовно 65% від колишнього покриття у цьому районі.
Стосовно того, що це вандали пошкодили, це у вас уже є висновок поліції чи як? Звідки ви знаєте?
Ну, це припущення. Ми одразу звернулись в поліцію, яка розслідує даний випадок.
Каже, відремонтувати вежу і забезпечити 100% покриття сигналом планують до кінця січня. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.